Творче об'єднання «Начитай» Віталій Дуленко, Анабель. Це справжнє диво. Прошепотіла повитуха, показуючи орду Грейзу новонароджену доньку. Мокра та брудна дівчинка пронизливо закричала. Її крик поєднався з оглушливим тріском грому, який розітнув ніч навпіл. У високі вузькі вікна вдарив дощ, наче він намагався розбити шибку і увірватися у кімнату. Усмішка осяяла обличчя господаря маєтку. Вона, вона прекрасна. Його дружина Елізабет лежала на ліжку. Розкинувши по подушках гмітні кучері, її спітнілий лоб блищав у світлі тремтливих свічок. Вона слабо усміхнулася і спробувала підняти руку. У нас вийшов, коханий. Я назву її Аннабель. Сер. За спиною орда прозвучало вічливе кахикання дворецького. Кінь. В орда напружилася спина. Так, Томасе, Конюх сьогодні оглядав стайню і знайшов ще одного коня. Мертвого? Сухо, наче він вже знав відповідь, запитав Уорд. На жаль, сер. І так само, як і з іншими. Дворецький мить мовчав. Так, сер. Шкіра вкрита чорними бубонами, і щось неначе розірвало його внутрішні зсередини. Е, ця пошесть. Томас зам'явся. Сьогодні хлопчик посильний знайшов під рукою бубон. Ясно, ще щось. А вам лист. Дворецький безшумно підійшов та поклав сірий конверт на столик. Невже стояла напівпорожня пляшка віскі та склянка. Лорд сидів поряд в клісі з сигарою в руці і дивився у сірий сад. Важкі хмари вкривали небо щільною ковдрою. Несамовитий вітер куйовдив поверхню озера, ломав віття сторічного бука, що ріс біля нього, намагався стерти сам маєток. Ще один. Прошепотів Лорд Грейс, коли дворецький, вклонившись, вийшов. Боже, змилися над нами. Я більше не можу, мем. втерла почервонілого носа економка. Всі інші втекли, лишилися ми з Томасом, але. Вона схлипнула. Після того, що трапилося з конюхом, Боже. Його очі. Хто міг таке зробити? Леді Грейвс сиділа біля ліжка, з якого лилося занадто мало світла і вишивало подушку. Стіжок за стіжком з'являлися будинок, озеро та дерево біля нього. Дуже гарно виходить, мем. Після півхвилинної тиші сказала економка. З тривогою дивлячись у порожні очі господині. З тихим звуком голка пробивала полотно й потім з шурхотом тягла за собою нитку. На гіляці дерева з'явилася гойдалка. То я піду, «Анабель сьогодні вивчила нове слово. нарешті промовила леді. Економка зблідла й притиснула до грудей руки. З дитячої залунав веселий голос дівчинки. Потрібно дізнатися, як вона там. Ні, мем, благаю, я не витримаю цього. Лид не кинулася на коліна економка. Анабель скінчила гратися. Лорд Грейс підійшов до загратованого стрільчистого вікна. Цей маєток, побудований його прадідом Сером Найджелом, належав його сім'ї 120 років. Зараз він стояв покинутим. У холодних кімнатах свистів протяг, який грюкав дверима та завивав у коминах, голі дерева, шкребли вузловатим віттям по товстих стінах, нетерпляче. Стукатіли у шибки. Протирши червоні від недосипання очі, лорд Грейвс подивився в сутінки за вікном, що швидко охоплювали маєток, ховаючи ліс, у якому молодий лорд вперше полював. На товстій гілляці старого бука, що ріс біля озера, та обрізок мотузки. Лорд сам зняв свою дружину. Та поклав на ліжко, на якому вони зачали Анабель. Тату. Залунав дзвінкий дівочий голос і луною пронісся порожніми коридорами, на стінах яких висіли предки лорда Грейвза. Орд здригнувся. Він підняв зі столика зачитаний лист і кинув його у камін. Криї паперу миттю почорніли і взялися полум'ям. Любий, Едварде, твоя дружина прийшла до мене з проханням. Не знаю, хто сказав їй, що я таким займаюся. Вона не знала про нас з тобою, так? Жінка, заради якої ти покинув мене, хоче народити тобі дитину. Що ж, у вас буде дитина, яку ви так довго хотіли і яку у мене відібрали. Горд взяв підготовлений смолоскип і запалив його від каміна. Трукнувся ним важких шовткових штор, мобалену 17 сторіччя, який його дід привіз з Франції, міких крісел, сидячи в яких вони з Елізабет милувалися садом. Загудів вогонь, пожадливо поїдаючи віковічну історію маєтку. На дубових панелях заграли гарячі відблиски. Татку, я йду до тебе! Легкий біг дитячих гніжок. Останній нащадок роду Грейвс схопив зі столу пляшку віскі та зробив великий ковток, проливаючи на груди. Потім взяв улюблену рушницю, струмив у рота холодне дуло і пальцем ноги натиснув на гачок. Віталій Дуенко. Анабель